Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як навчити дітей віком від 0 до 6 років вміти ввічливо спілкуватися. Адже комунікативні навички соціальні психологи називають одним з найголовніших факторів, які формують успішність в 21 столітті. А провідні педагоги стверджують, що закладаються комунікативні навички з 0 до 6 років. Зазвичай ми нервуємося, губимося, коли в гостях або на дитячих майданчиках у дітей у наших починаються конфлікти. Щоб допомогти діткам, треба розуміти, до чого дитина готова, як розвивається емоційний інтелект, як розвиваються соціальні навички. Починає розвивати соціальні навички мама своїм прикладом. Тільки дитинка народжується, вже все запам'ятовує. І мамі треба з величезною повагою до дитинки ставитися. Наприклад, у дитинки щось в руках, ложка, а нам же швидко треба взяти ту ложку. І зазвичай ми просто беремо з руки. А потім дивуємося, а чому дітки один у одного виривають з рук? Тому кожного разу треба казати ім'я дитини, контакт очей і просимо ввічливо предмет. Наприклад, Сашко, будь ласка, дай ложку. Сашко дав? Дякую, Сашко. Всі ввічливі патерни спілкування. Добрий день, до побачення, дякую, вибачте, будь ласка. Це мамин приклад. Потім, після 6 місяців, вже дитина більше спілкується із татусем, із рідними дорослими. Але мамин приклад є основним. Дуже важливо, коли ми заходимо кудись в гості, то першими вітатися, бо розповсюджено, що ми говоримо дитині, чому ти не вітаєшся, вітайся. Тут треба знати, що дитина завжди діє афективно. Буквально до 3 років вона не вміє робити те, що треба, а робить те, що відчуває. І вона може бути захоплена новим середовищем, новим образом нової людини. І просто не в силах буде сказати «добрий день» або «дякую», або «ні». І тому ми спокійно говоримо за дитину. Так само і під час комунікації. Як би ви ввічливо не просили у дитини ту ложку, але дитина може не відтворювати ці ввічливі поведінкові схеми, поведінкові моделі, які ви давали, бо вона захоплена, відчуває щось інше. Наприклад, в емоції від якоїсь нової іграшки в руках у іншої дитини, і хочеться забрати, зразу взяти. Да? Тобто от я це хочу, і буквально як магнітом мою руку до тієї іграшки тяне. Тому дуже важливо, щоб коли ваша дитинка спілкується з іншою дитиною, є у них контакт, будьте неподалік, спостерігайте, що буде. А можливо, вони отак body language порозуміються і відтворять те, що ви в них закладали. А можливо, ні, бо в них не тому, що ви погана мама, не навчили, не тому, що у вас погана дитина, а тому, що за своєю природою вони те, що знають, ще не вміють відтворювати. І тому на дитячих майданчиках або в гостях будьте завжди неподалік, щоб вчасно допомогти. Да? І ще завдання мамам, <laughs> які вагітні наразі або щойно народили, шукайте родини, друзів, у яких спільні з вами принципи виховання, щоб ви могли ходити в гості один до одного, ходити разом на дитячі майданчики або в школу Монтессорі в групи з мамами. Ну, у нас там всі класні, і вчителька прекрасна, пані Олена, і мами підготовлені вчителями, і мами дуже хороші, і дітки прекрасні. Можливо, це буде не наша школа Монтессорі перші роки, а інша. Але от з цього віку тільки дитинка пішла, вже 2-3 рази на тиждень, годину, півтори треба ходити і спілкуватися в групах з іншими дітками. А сенситивність до розвитку комунікаційних навичок, тобто чутливість, да, починається з 2,5 років. Марія Монтессорі називала, що такий чутливий період з 2,5 до 6 років, і пік припадає на 5-6 років, пік активності розвитку соціальних навичок. Але вже, ну от буквально з народження треба давати приклад, і тільки дитинка пішла, треба шукати дитячі колективи, де буде такий гарний приклад для дитини. Якщо ви бачите, що вам щось на цьому дитячому майданчику не подобається, як поводяться діти і дорослі, краще обійдіть його і пошукайте інший майданчик. Буквально так. Потім дитинка навчиться, що є різні люди і бувають конфліктні ситуації. В принципі, у ці конфліктні ситуації діти буквально шукають, вони їх провокують, щоб навчитися їх переживати.
І вже ми 10 разів сказали, що не можна битися, треба чекати, треба просити вічливо. А дітки будуть раз за разом прокручувати у цю конфліктну ситуацію, коли мені щось хочеться, а мені не дають, або в мене щось просять, а я не даю, або мені кудись треба пройти, я починаю штовхатися. Тобто начебто провокують конфлікти. І ми поруч, бажано як янгол-охоронець, за спинкою трішки праворуч, і говоримо, наприклад, якщо ваша дитина у іншої дитини вириває з рук машинку. Ми говоримо: Сашко, ти хочеш цю машинку? Скажи, дай, будь ласка. Скажи, Василько, дай, будь ласка, машину. А якщо ваша дитина вже вдарила дитинку, і інша дитинка плаче, ми говоримо: Сашко, ти дуже розсердився і вдарив. Треба вибачитися. Вибач, будь ласка. Наприклад, Василько. Сашко, ми, ну, називайте своє прізвище, наприклад, ми, Багінські, не б'ємося. Ми говоримо, дай, будь ласка, і чекаємо. Да? Або у вашої дитини забрали щось з рук. Сашко, каже діткам, стоп, це моє. Ми дуже часто сваримося на дітей, якщо дитина не хоче ділитися. Але до 3,5 років дитина відчуває свою іграшку буквально як продовження свого тіла. І їй дуже важко поділитися. Потім дитина відчуває своє я через власність якихось предметів. І це треба приймати. Біда, якщо дитина все роздає, а якщо дитина не хоче ділитися, то це нормально. І ми це поважаємо, але показуємо, як можна гратися разом, як можна гратися по черзі. Показуємо, наприклад, в класах Монтессорі, що є спільні іграшки. І зараз першим взяв Сергійко цю іграшку. Він пограється, поставить на місце, потім ти візьмеш. Так? В описі під цим відео я залишаю посилання на PDF-файл, де описані подібні ситуації і як діткам допомагати. Там ще описана ситуація, що робити, якщо інший дорослий почав вже сварити вашу дитину. Треба дитину захистити свою першим ділом. Буквально корпусом станьте між дитиною і тим дорослим, що свариться. Або якщо дитина дуже маленька, візьміть дитинку на руки і трішки отак от плечем захистіть. І покажіть, як дорослі вирішують конфлікти. Мене звуть пані Наталя, як ваше ім'я?
Що сталося? Я дуже вибачаюся, там, вибачаєтесь за той конфлікт. І говорите, будь ласка, наступного разу кличте мене, я сама поговорю зі своєю дитиною. І потім наодинці з дитиною своєю розбираєте і починаєте з прийняття емоцій. Ти дуже розгнівався, що в тебе той Василько забрав машинку і ти його стукнув. Треба казати, дай, будь ласка, ми не б'ємося. Можете потім вдома ляльковий театр погратися, відпрацювати, як захищати свій вибір, як просити, якщо тобі щось подобається. Але завжди будьте на боці дитини. Дякую вам за увагу. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями, діліться каналом "Словник щасливого батьківства", підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписалися, залишайте свої коментарі і ставте вподобайки. До зустрічі!